Підтримка малого і середнього бізнесу в пріоритеті роботи керівництва області. Попри всі складнощі воєнного стану, дев'яносто три відсотки підприємців Чернігівщини не бажають релокувати свій бізнес і хочуть працювати на своїй землі, наголошує заступник начальника О В А Костянтин Мегем.
Якщо говорити про великі підприємства, то у нас релокувалась тільки пожмашина, але це не можна сказати, що вона повністю релокувалася. Це була диверсифікація процесів виробництва. Якщо говорити про Чернігівську область, масової релокації не відбулося. Підприємства залишаються працювати тут, на Чернігівщині, незважаючи на ті труднощі, які є і логістичні, і забезпеченням електроенергії, і тому подібне.
Постраждалий під час війни бізнес може отримати з обласного бюджету часткове відшкодування витрат на визначення шкоди та обсягу завданих збитків. Також для підтримки бізнесу створено і державні програми.
Якщо говорити про підтримку бізнесу, це перш за все державні програми, які є е, наразі, це і кредитування, і відшкодування певних е, збитків там при аналізі втрат е, під час війни. Тобто, ну, якщо говорити про обласний бюджет, це не суттєва, невелика допомога, е, тому що обласний бюджет обмежений в ресурсах, але в основному це грантові програми за кошти державного бюджету. З іншої сторони, ми намагаємося залучати, перш за все, при співпраці з міжнародними партнерами мікрогранти для малого і середнього бізнесу.
Левова частина підприємств на Чернігівщині вже оговталася після бойових дій та відновила свою роботу.
Питання тільки по потужності, наскільки вони відновили в плані масштабів виробництва, тобто за нашою статистикою це п'ятдесят-вісімдесят відсотків, але не на повну потужність. Враховуючи логістичні наші, логістичне розташування області, звичайно, що бізнесу досить складно, тому що ринки збуту вони мають переорієнтуватися на західні країни.
Про підтримку малого та середнього бізнесу варто дбати не лише на рівні держави та області, а й на рівні громад, резюмує Костянтин Мегем. І ставить за приклад Ніжинську громаду, яка створила для підтримки бізнесу офіс відновлення та розвитку.
Це дуже показовий момент, коли створюється такий от офіс, коли громада демонструє свою спроможність, дякуючи партнерам, які допомогли фінансово реалізувати цю ідею. І, звичайно, що в інших громадах мають бути створені такі офіси. Але це ж знову залежить від громади, наскільки вона готова, готова рухатись вперед, готова налагоджувати зв'язки, готова розвиватися.